Розпочнемо з того, що Present Continuous або Present Progressive утворюється за допомогою допоміжного дієслова to be та Present Participle дієприкметника 1, тобто дієслова із закінченням ing. Ось так виглядає формула Present Continuous. To be плюс дієслово і плюс закінчення ing. Запишемо формулу для усіх осіб. I am плюс дієслово і плюс ing. He is плюс дієслово і плюс закінчення ing. She is плюс дієслово і плюс закінчення ing. It is плюс дієслово і плюс закінчення ing. We are плюс дієслово плюс закінчення ing. І you are плюс дієслово плюс закінчення ing. А також they are плюс дієслово плюс закінчення ing. Present continuous вживається з такими маркерами. Right now – прямо зараз. Як ми перекладемо? Я відправляю листа прямо зараз. Я відправляю листа прямо зараз. I am mailing the letter right now. I am mailing the letter right now. Я відправляю листа прямо зараз. Наступний маркер у нас буде at the moment. Наразі. Як ми перекладемо на англійську мову? Він їсть обід наразі. Він їсть обід наразі. He is eating lunch at the moment. He is eating lunch at the moment. Він їсть обід наразі. Як ми перекладемо таке речення? Багато людей надсилають текстові повідомлення в ці дні. Багато людей надсилають текстові повідомлення в ці дні. A lot of people are sending text messages these days. A lot of people are sending text messages these days. Багато людей надсилають текстові повідомлення в ці дні. Наступний маркер still – все ще або досі. Перекладемо таке речення. Ми все ще їздимо. Ми все ще їздимо. We are still driving.
Ми все ще їздимо? We are still driving. Інші маркери до present continuous. Nowadays. На сьогодні. Nowadays. На сьогодні. Today. Сьогодні. Today. Сьогодні. Now. Зараз. Now. Зараз. This week. Цього тижня. This week. Цього тижня. This month. Цього місяця. This month. Цього місяця. This year. Цього року. This year. Цього року. For the time being. На даний час. For the time being. На даний час. At this stage. На даному етапі. At this stage. На даному етапі. На даному етапі також можна сказати at this stage in the game. At this stage in the game. Є 5 способів реалізації present continuous. Перший спосіб – це подія, яка відбувається зараз. Наприклад, як ми скажемо англійською мовою сніжить або зараз сніжить. It is snowing. Сніжить. It is snowing. Наступне речення. Як ми скажемо англійською мовою? Ми чекаємо на Джима. Ми чекаємо на Джима. We are waiting for Jim. We are waiting for Jim. Ми чекаємо на Джима. Як сказати англійською? Я дивлюсь свій улюблений фільм. I am watching my favorite movie. Я дивлюсь свій улюблений фільм. Наступний спосіб реалізації Present Continuous – тимчасові події в процесі здійснення. Як сказати англійською мовою? Він працює в Торонто цього тижня. Він працює в Торонто цього тижня. He is working in Toronto this week. He is working in Toronto this week. Він працює в Торонто цього тижня. Лінда залишається там до понеділка. Як ми перекладемо таке речення?
Лінда залишається там до понеділка. Linda is staying there till Monday. Linda is staying there till Monday. Як ми перекладемо ось таке речення? Ми плаваємо в басейні до полудня. Ми плаваємо в басейні до полудня. We are swimming in the swimming pool until noon. Ми плаваємо в басейні до полудня. We are swimming in the swimming pool until noon. Наступний спосіб реалізації present continuous – це майбутні плани. Як перекласти таке речення? Я збираюсь гуляти після моїх занять в четвер. Я збираюсь гуляти після моїх занять в четвер. I'm going out after my classes on Thursday. I'm going out after my classes on Thursday. Я збираюсь гуляти після моїх занять в четвер. Як ми перекладемо таке речення? Вони йдуть пізно сьогодні. Вони йдуть пізно сьогодні. They are leaving late today. They are leaving late today. Перекладаємо наступне речення. Мері зустрічає мене в кіно. Мері зустрічає мене в кіно. Mary is meeting me at the movies. Mary is meeting me at the movies. Наступним способом реалізації present continuous є тренди або зміни. Перекладемо таке речення. На сьогодні все більше людей використовують телефони для доступу до Інстаграму. На сьогодні все більше людей використовують телефони для доступу до Інстаграму. Nowadays, more people are using phones to access Instagram. На сьогодні все більше людей використовують телефони для доступу до Інстаграму. Nowadays, more people are using phones to access Instagram. На сьогодні все більше людей використовують телефони для доступу до Інстаграму. Перекладемо наступне речення. Твій син росте так швидко.
Your son is growing up so quickly. Твій син росте так швидко. Your son is growing up so quickly. Твій син росте так швидко. І останній п'ятий спосіб реалізації present continuous – довші дії або події в процесі здійснення. Перекладаємо таке речення. Вона вчиться, щоб стати дизайнером. Вона вчиться, щоб стати дизайнером. She is studying to be a designer. She is studying to be a designer. Вона вчиться, щоб стати дизайнером. Він тренується на змагання. Він тренується на змагання. He is training for the competition. He is training for the competition. Він тренується на змагання. Джен здобуває ступінь в медицині. Джен здобуває ступінь в медицині. Jen is finishing a degree in medicine. Jen is finishing a degree in medicine. Інші приклади вживання present continuous. Джек чекає на потяг. Як сказати? Джек чекає на потяг. Jack is waiting for the train. Jack is waiting for the train. Як перекласти? Команда працює над завданням. Команда працює над завданням. The team is working on the task. The team is working on the task. Команда працює над завданням. Число людей, які купують айфони, зростає. Як ми перекладемо таке речення? Число людей, які купують айфони, зростає. The number of people buying iPhones is increasing. The number of people buying iPhones is increasing. Число людей, які купують айфони, зростає. Ліза носить стильну кепку. Перекладемо таке речення. Ліза носить стильну кепку. Lisa is wearing a stylish cap. Lisa is wearing a stylish cap. Ліза носить стильну кепку. А тепер кілька слів про орфографію, тобто про зміну написання дієслів при додаванні закінчення ing. Перше. Якщо дієслово закінчується на «і», При додаванні ing вона випадає. To dive, diving – пірнати. To care, caring – дбати. To increase, increasing – збільшуватися. To decrease, decreasing – зменшуватися. Наступне правило. Якщо дієслово закінчується на подвійне double E, то воно залишається при додаванні ing. Наприклад, to see, seeing – бачити. To agree, agreeing – погоджуватися. To disagree, disagreeing – не погоджуватися. Наступне правило. Якщо дієслово закінчується на IE, то при додаванні закінчення ing воно змінюється на Y. Наприклад, to tie, tying – зав'язувати. To die, dying – помирати. To lie, lying – брехати. А також to lie має значення лежати. Наступне правило. Якщо односкладове дієслово закінчується на голосну і приголосну, при додаванні закінчення ing подвоюйте приголосну. Наприклад, to win, winning – вигравати. Тут ми бачимо один склад у слові win, який закінчується на голосну і приголосну. Відповідно, n подвоюється. Таке ж саме у слові to sit. To sit, sitting – сидіти. To rob, robbing – грабувати. To hit, hitting – вдаряти, влучати. І домашнє завдання в коментарях. Напишіть 5 речень у Present Continuous у всіх його 5 способах використання. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео! Bye-bye! Па-па!